Як згенерувати симпатичну україномовну презентацію за допомогою штучного інтелекту? Відкрийте сервіс Prezo, посилання в описі до відео. Спершу зареєструємось, натиснувши кнопку вгорі. Це можна швидко зробити через аккаунт Google. Далі сервіс пропонує невелике опитування. Оберіть мету використання. Наприклад, перша кнопка для роботи. З'явиться список, де треба вибрати свою сферу діяльності. На останнє питання відповідати не обов'язково. Натискаємо кнопку внизу. Тепер можемо створити першу презентацію, натиснувши плюс. Обираємо тип матеріалу «Презентація». Напишемо промпт тему презентації. Окрім цього, можемо вставити текст із орієнтовним вмістом майбутньої презентації або додати файл із вмістом. Створимо презентацію про сонячну систему, вкажемо тільки назву і все. Тепер натиснемо кнопку налаштувань. Виберемо мову, стиль картинок, тон тексту. А також можете вказати, для кого ваша презентація. Закриваємо налаштування і натискаємо зелену кнопку. Розпочнеться генерація. Ми спостерігаємо, як створюються нові слайди. Готово! Тепер можемо коригувати вміст, як у будь-якому редакторі. Бачимо доволі звичну панель кнопок для роботи з текстом. Переглянемо слайди за допомогою лівої бічної панелі. Кожний слайд може містити текст, зображення, таблиці, веб-посилання. Праворуч є три кнопки. Натиснемо книжечку і додамо слайд з готовою структурою, тобто шаблон. Можемо коригувати вміст, а також можемо завантажити власне зображення. Для цього клікнемо на фото й вгорі, кнопка Upload. Тепер тут наша картинка. Окрім цього, сервіс дозволяє генерувати зображення за допомогою штучного інтелекту. Натискаємо ей ай і пишемо опис зображення англійською мовою. Наприклад, сонячна система. Клікаємо зелену кнопку внизу. Обираємо картинку, яка щойно згенерована, і вона вже на нашому слайді. Тепер розглянемо налаштування дизайну слайдів. Натискаємо справа кнопку з палітрою. Вмикаємо заливку кольором і змінюємо сам колір. Також є інші налаштування, спробуйте їх самостійно. Дизайн кожного слайду потрібно налаштовувати окремо. Тепер праворуч натиснемо плюс. Можемо додати до слайда якийсь елемент, наприклад, зображення або текст. Усі елементи на слайді можна пересувати, міняти їхнє розташування відносно одне одного. Просто й інтуїтивно зрозуміло.
Розглянемо, як можна використати готову презентацію. Вгорі натискаємо кнопку «Трикутник» для початку демонстрації. Пересуватись між слайдами можна за допомогою стрілок на клавіатурі. Також є інший варіант демонстрації з вертикальним переглядом слайдів, як веб-сторінка. У такому форматі переглядати презентацію на смартфоні дуже зручно. Можна поділитись презентацією, створивши загальнодоступне посилання. Будь-хто, перейшовши за ним, зможе бачити вашу презентацію. Також ми можемо скачати презентацію в форматі пі ді еф. Для цього натискаємо на три крапки і вибираємо відповідний пункт. Можемо відкоригувати метадані та скачати файл. На головній сторінці сервісу Prezo ми бачимо нашу презентацію. Можемо повернутись до її редагування. Якщо у вас багато презентацій, створіть тематичні папки. Після цього потрібні презентації зможете перенести в папки. Це зручно. Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі Уміти. Підписуйтесь!